Муж і жена одна сатана. А я така жінка хоп-хей ла-ла-лей. Ну, і він завжди каже: ой, ну це, ну не лізь, ну воно тобі треба.
Не лізь, да. Мрія Тараса зіграти на Донбас-арені.
Тарас завжди то на ігри, то в нього збори.
Де себе Тарас бачить після закінчення його кар'єри футболіста?
Треба відчувати, коли можна балакати, а коли треба <laughs> стулити пельком. Нам так багато людей написало, ну що, тепер ви теж будете в Америку їхати?
Привіт!
Привіт, привіт.
Ти також, ти також.
Тримай, це моє нове хобі.
Да ладно!
Так.
Це ти робила?
Так, сама кручу тепер.
Я в шоці, а це тобі солоденького.
О, дякую, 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 дякую.
Солоденького. Боже, яка краса.
Ходімо.
Тобі, тобі треба якийсь е, свій бутік квітів відчиняти в Марбелі.
Ну, можливо, можливо, я тільки почала.
Реально. Клас. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Анни Ребрової. Сьогоднішня моя гостя – дружина легендарного гравця донецького «Шахтаря» та збірної України Тараса Степаненко Маргарита Степаненко. Маргарита разом з трьома синами проживає в іспанській Марбеї від початку повномасштабної війни в Україні. І вона запросила мене до себе. Ми поспілкувалися з нею на дуже цікаві теми про те, як їм тут живеться, як вона самостійно зараз виховує трьох синів, а також запитали її, чи правда, що головна мета і ціль Тараса – це повернутися на Донбас-арену і зіграти там. А також запитали її, можливо, він мріє пограти за океаном, як його товариш Сергій Кривцов, який зараз грає в Інтер Маями. Отож, буде дуже цікаво, не перемикайтеся і не забувайте підписуватись на мій канал вже зараз, тому що моя мрія – це десять тисяч підписників. Разом ми можемо це з вами зробити. Отож, ну що, поїхали. Марго, вітаю! Рада тебе бачити.
Дякую тобі за запрошення на інтерв'ю. Рада тебе також бачити.
Маргарито, скажи, як вам живеться в Іспанії?
А, ну, що тобі сказати? Не буду лукавити. А, живеться добре. А, нам тут все подобається. Якщо чесно сказати, да, да пробачать мені всі іспанці і вся Іспанія, але ніколи мені не подобалася дуже Іспанія, я її не дуже розуміла. Нас сюди а, запросили друзі, ми приїхали, і тут інша, в Марбеї тут інша Іспанія, і я закохалася в неї. А, нам подобається тут все, і клімат, і продукти. Зараз е, вже освіту ми пройшли з дітьми, тому мені комфортно, тут дуже комфортно. Вже у мене тут багато друзів, багато знайомств, я тут все для себе знайшла, для себе, для дітей. От, тому, в принципі, добре.
Тобто адаптуватися було вам не складно?
Ти знаєш, я взагалі така людина, що я дуже легко адаптуюся до всього. Мені будь-яке місце, якщо мене отут мені сказали, що мені отут жити, я все для себе, для своєї родини, я все знайду. Тому, а тут просто все є. <laughs> Тут просто все є. Я познайомилася з одними, з іншими друзями. Тут дуже багато наших людей, наших українців. А, тому просто, ну, адаптування пройшло дуже легко. Зараз я вже і сама багато чого знаю, сама багато кому і чого можу порекомендувати.
А діткам як? Тому що, по суті, я так розумію, що це був ваш другий переїзд. Перший раз ви переїжджали з Донецька в Київ у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія окупувала території Донбасу, Крим.
Так.
І зараз, по суті, це вже ваш другий переїзд, і знову ви починаєте все спочатку.
Так. Знову ми, так, знову ми переїжджаємо. Ну, діти тоді, е, Ярик, Ярику було три місяці. Він в Донецьку народився, але жодного кута в ньому не побачив, бо йому було лише три місяці. Ми поїхали з Донецька. Зараз вони все розуміли, ми дуже так стресово виїжджали під залп е- ракет з Києва, і вони це пам'ятають, бо вже дорослі. Ми спочатку оселилися в Румунії, якийсь час там пожили. Добре, гарне місце, але не моє. Але якщо чесно, ми коли сюди приїхали, вже вирішили, що ми зупиняємося тут, я ще певний час теж вагалася, чи правильне рішення я зробила. Але а, зараз, коли ми пожили, коли діти пішли, пішли до школи, я бачу в, в першу чергу їх успіхи. Я вважаю, що ми зробили правильне рішення, що залишилося саме тут. Бо в нас було дуже багато варіантів. Мене кликали і у Францію, і у Варшаву. Але м, тут, в Марбеї, ти запитала, як нам тут живеться. Я тобі хочу сказати, для мене нема мінусів зовсім. Жодного мінуса.
А в якому режимі ви зараз живете? Тарас постійно в роз'їздах, і ти більш, більшість часу проводиш сам, сама з дітьми.
Угу. Так. Я сама, в мене тут нема нікого, в мене тільки є е, помічниця по дому. А, сама дуже втягнулася, я тобі скажу, що навіть е, от мені треба було по справах полетіти на чотири дні, е, і я прям не могла себе настроїти, налаштувати на те, що мені треба полетіти і залишити дітей навіть з нашими мамами, бо я настільки втягнулася в цю е, рутину, і мені дуже важко делегувати, особливо зараз, в, в, що-небудь дуже важко. Я і водій, я повар, я вчитель домашній, я все сама, я все сама. От, але, не знаю, втягнулася, втягнулася і начебто, <laughs> начебто я справляюся.
А, наскільки часто вдається бачити Тараса? Ти ж, я, я впевнена, сумуєш за ними, діти, напевно, дуже сумують.
Ми дуже сумуємо, дуже не вистачає. Ми, звичайно, ми звикли, що Тарас завжди то на ігри, то в нього збори, але так, щоб не бачитися місяць-півтора, звісно, такого ніколи не було. Ми довго вагалися, як нам краще поступити. Ми довго зважували наше життя, але ми обрали все ж таки освіту і поставили дітей на першу, першу чергу для нашої родини, їх освіту. От, е, тут діти поступили дуже в гарну школу. Е, нас тут все влаштовує, тому якось так. Зараз так.
Дай свої якісь поради виховання, тому що три хлопця е, виховувати самостійно, да, зараз. Як ти їх тримаєш, трьох хлопців?
А, для мене найважливіше – це спланувати вихідні. А, бо, звісно, ми п'ять днів вчимося, у нас повний день до п'ятої години. Після школи в них ще по два урока а, додаткових.
Додатково?
Так, тому, в принципі, ну, вони там прийшли, там, ну, багато часу вдома вони не проводять. Але вихідні мені найголовніше спланувати, щоб вони були цікаві, класні, якісь різноманітні. Я планую там, і там, і там. У нас тут багато друзів, всі з дітками, тому нам завжди весело. І так ми проводимо час. І я тут не, не відчуваю себе так, як одинокою, одинокою.
Не, не нудьгуєш?
От, і у дітей є компанія, бо перший час вони дуже страждали за своїми друзями, за своїми однокласниками. Був, був такий момент, що там, типу, мама, що ж ми не побачимо своїх однокласників? Я говорю, ну, по суботах е, у нас є школа українська, як вихідного дня, там вони бачилися зі своїми друзями з класу.
Угу.
От, але, в принципі, те, що тут є їм компанії, мені є компанія, то, в принципі, добре, <laughs> добре.
Хто у вас в сім'ї хороший, а хто поганий поліцейський?
Ровно п'ятдесят на п'ятдесят. Щось я, можу, строго сказала ні, значить ні. А Тарас може попустити, чи навпаки. Тобто я теж намагаюся тримати оцей баланс, Ну, освіта, вчитися, вчитися. Ми дуже топимо за освіту з Тарасом.
Да, я бачу по, по твоїм сторіс, як діти навчаються, сидять з тобою.
Так, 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 так.
Помогите.
А что ты плачешь?
Я не хочу эти уроки делать. Вот кому они надо? Вот кому, скажи.
Нет. И с точечкой была. Вот ты вообще строчки видишь?
Stop it, maybe. Or you gonna be in big in trouble with me. Дай мне отдохнуть. Это не смешно, пожалуйста. Один девять, два девять.
Ми за освіту дуже-дуже сильно, тому у дітей просто немає жодного шансу не вчитися або вчитися погано. Але, звісно, їм треба кудись і випускати пар, тому і трішки дозволяю гаджети, трішки мультики, футболи, басейни, тобто гульки, десь якісь подаруночки. От, тому п'ятдесят на п'ятдесят, мені здається, що всі дуже щасливі.
А, скажи, Марго, я пам'ятаю, що був час, коли ти вела свій кулінарний блог, вела блог про подорожі. А як зараз з цим? Зараз ти цим не займаєшся?
Я намагалася повернути кулінарний блог, але, на жаль, моя кухня тут, в квартирі, де ми зараз живемо, вона не дозволяє мені так розгулятися, як мені би хотілося. Тому мене дуже це стримує. От, на жаль. Тому зараз, зараз нічого. І зараз, ти знаєш, мені здається, ну, може, кулінарний блог ще, ще так, але все інше, я не впевнена, що це треба комусь зараз показувати.
Розумію, про що ти, так. А скажи, немає в тебе таких амбіцій, як от у багатьох дружин футболістів, там, започаткувати свій бізнес, відкрити салон краси або бренд одягу?
Тому бренд одягу в мене вже був, я це вже пройшла. І своє...
В Донецьку ще, так?
Ні-ні-ні, це було в Києві вже, так, так, так.
А, вже в Києві.
А, наміру повертатися в це я не маю, бо це дуже, дуже важко. А, свій бізнес, у мене були думки а, до повномасштабного вторгнення. А, я ж йшла до їх реалізації, але, на жаль, все просто пропало. І зараз, коли я одна з, тут з дітьми, в мене немає жодного помічника, я все одна. І цілий день, а, начебто він у мене є, але я займаюся якимись такими е, ділами, потім, потім вже дітьми. І зараз мені навіть важко про це думати. Але я ось, у мене нове хобі, як тобі я подарувала букет. Можливо, можливо, я дуже, я дуже від цього кайфую, я просто відключаюся, коли я цим займаюся.
Так, дуже гарний.
<laughs> Нам тут оператор показує цей красивий букет. Слухай, ну це, це реально дуже красиво. Це ну, треба мати талант і хист до цього.
Дякую. Ну, я, я тільки-тільки почала, це мій шостий букет, мабуть. От, я тільки почала, але мені дуже це подобається. Можливо, можливо, щось може вийти з цього. Але поки що, ти знаєш, я просто боюся, а, ну, що я візьмуся, і в мене не буде хватати часу на це. І тому
Розумію, звичайно, так. Марго, ви дуже багато років разом з чоловіком. Скільки років?
п'ятнадцять, п'ять зустрічалися, десять вже в шлюбі.
Дай свої якісь секрети щасливого шлюбу.
Ой, я не знаю. Ти знаєш, мені здається, що якщо людина твоя, то завжди можна знайти і спільну мову, і все завжди буде добре. Я не знаю. Просто треба відчувати, коли можна балакати, а коли треба <laughs> стулити пельку, мені так здається. От. Але щоб якісь в мене були секрети, то ні, не знаю. Мені здається, що ми дуже е, підходимо один одному. А ще я вважаю, що, от говорять, знаєш, муж і жена одна сатана. Я вважаю, зовсім має бути по-іншому. Я вважаю, що е, чоловік і дружина мають бути дуже різними. От Тарас, наприклад, такий книжку би почитати, чайку би попити, а я така жінка хоп-хей ла-ла-лей. <laughs> Мені здається, що оце правильний варіант для...
Це, так, це до, доповнює вас.
Да, да, да. А от е, найліпша подружка має бути одна сатана. <laughs> Я так вважаю.
А як познайомились з Тарасом?
Ой, боже мой, це було в Запоріжжі. Тарас відзначав перемогу з командою а, в ресторані, а я була на дні народження у подружці. Там ми зустрілися.
Це було кохання з першого погляду?
Чесно кажучи, ні. <laughs> Ні. Але потім, потім вже зрозумів.
Можливо, в тебе ні, а в Тараса так.
Е, ні, я знаю, що ні.
А.
<laughs> Але то нічого. Але п'ятнадцять років, троє дітей.
До, до, довго залицявся Тарас?
А, залицявся? Та ні.
Кон- кон- конфетно-букетний період.
Ну, був, ну, звичайно, він у нас був, все було гарно, кафе, квіти з поїздок, то духи, то е, прикраси Сваровські привозив, так, так, все це було.
Найрома... Найромантичніша подорож ваша вдвох, яка для тебе?
Ой, Боже, ну я вже не згадаю тобі, якщо чесно. Не, не знаю, ти знаєш, от, от ми завжди, от кожного року ми намагаємося виїхати на два-три дні, три-чотири дні, а, кудись а, вдвох а, на
А зараз робите для себе якісь такі подорожі?
чотирнадцять, на чотирнадцяте лютого ми завжди проводимо, це наш день, тільки ми вдвох. От, і оце, мабуть, найкращі виїзди, коли ніхто не мамкає, ніхто нічого не просить, коли ти йдеш, куди ти хочеш, їш те, що ти хочеш, і ніхто тобі не заважає. Я маю на увазі дітей.
Маргарито, Тарас вже досвідчений гравець, і журналісти часто запитують його про завершення кар'єри.
Угу.
Як сам він відчуває себе? Він ще хоче грати?
Та ти що, Аня, ну, хоче грати. Та він ще, Тарас Миколайович ще дуже пограє. Так, він, ой, він собою дуже сильно займається.
Дуже вимогливий, так, до себе?
Він, він дуже вимогливий до себе, так, і, ну, ти питала, говорила, що там у нас рік контракту з Шахтарем, але ж це не кінець кар'єри. Він зараз особливо дуже займається а, собою. Ну, у нас завжди було е, харчування здорове, але зараз він просто ударився в правильне харчування, там все у нього збалансовано. От, тому, звісно, пограє. У нього сили є.
Марго, я вас вітаю з вашим достроковим чемпіонством «Шахтаря».
Дякую.
Але я читала в інтерв'ю, Тарас сказав про те, що ніхто не вірив, що «Шахтар» може прийти до чемпіонства, тому що вони починали цей сезон без домівки, без тренера, без команди повноцінної. І ти можеш сказати, що це було найскладніше чемпіонство за всі роки?
Так, мабуть, так. Так і є. Скільки переїздів вони зробили, так, скільки всього пройдено, так, це таке дуже, дуже тяжке, важке і м- найбажаніша така перемога була. Е, не перемога, а чемпіонство.
Чемпіонство, так. А чи є в Тараса такі мрії пограти за океаном, наприклад, як його товариш Сергій Кривцов, да, який зараз грає в Інтер Маями?
Ти знаєш, коли е, Сергій прийшов до е, Інтеру, нам так багато людей написало, ну що, тепер ви теж будете в Америку їхати? Я не розумію, чому, але в нас поки що тут контракт ще рік, а далі як зложе, складеться, ми ж не знаємо, що буде далі.
Але ти б хотіла ще пожити за океаном десь, щоб
От. Е, ти знаєш, мені, ні, те, що Тарас, по, я хочу, щоб він пограв, і він пограє, це звісно, але так, щоб я хотіла їхати в Америку жити, ні.
Тарас пограв?
Якщо чесно, це не дуже моя країна. Отут ми, от ми зараз тут заземлилися, і я відчуваю, що мені тут добре.
А, а в яку б країну хотіла би поїхати?
І я навіть не шукаю для себе щось іншого, я не збираюся, поки війна не закінчиться, я нікуди не збираюся.
Угу.
От, а далі просто як складеться. Ми не знаємо, де Тарас буде.
Я десь також читала, Тарас сказав про Англію, що, можливо, якби з Англії була пропозиція, то це було б йому цікаво, Англія.
Ну, так, діти дуже зараз мріють поїхати в Англію, в Лондон. Це просто їх, їхня якась скажена мрія. От, тому подивимось. <laughs>
Угу. Марго, а як вам те, що Ліонель Мессі перейшов до клубу «Інтер Маями», в якому зараз грає Сергій Кривцов, товариш, да, Тараса?
Так.
Ви це з ним спілкувались про це з Тарасом?
Ні.
Як йому це?
Ні, ми про це ми нічого не знали, але як тільки ця новина вийшла в інтернеті, я не знаю, скільки Тарасу подзвонили і попросили, щоб Сергій попросив.
Прокоментував.
Ні, попросив футболки, якісь автографи.
А,
Я пишу Юльці, я говорю: Юлька, ну що, закази приймаєш? А вона говорить: боже, а нам скільки вже зателефонували, що попросили там автографи, футболки. Тому ну, ніхто про це, ну ми не знали про це. Можливо, Сергій знав, а ми ні. Так що ця новина нас теж здивувала так і вразила.
вразила, так. Марго, я е, хотіла б тебе запитати про таку ситуацію, коли е, в Тараса було зіткнення з Денисом Поповим. Це був, була гра «Динамо» проти «Шахтаря».
О,
І Тарас травмував око, але потім його запідозрили начебто там в якійсь симуляції, і ти заступилася за, за свого чоловіка, написала такий емоційний пост, так, в своєму інстаграм.
так. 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 Боже, я вже і забула.
Так.
Так, так. Бо це правда, так.
А, скажи, як ви реагуєте на такий хейт? Чи багато його у вашому житті?
Ну, то, мабуть, е, мій пос... е, моя остання була реакція, так, якось, е, не знаю, зараз я, по-перше, я не, не читаю жодних коментарів, бо, ну, коментарі, ну, пишуть, ну, пи, ну, пишіть, якщо вам нема чим зайнятися, ну, пишіть.
Остання.
Але так, бо це була правда, і мені було дуже...
Ти не радилась з Тарасом, що ти не радилась з Тарасом про те, що ти викладеш цей пост.
А? Ні.
Тобто ти сама, а він вже потім побачив.
<laughs> Ні. Ні. Так, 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 так.
Що він тобі сказав?
Ну що, вже ж все, <laughs> вже нічого не зробиш. Ну, і він завжди каже: ой, ну все, ну не лізь, ну воно тобі треба.
Не лізь, да, туди.
Та, та ну чого ти, ну, ну пишуть і пишуть. Він дуже спокійно до цього, а я не змогла, мені хотілося е, справедливості.
Угу, угу.
Але, мабуть, це дійсно було останнє, на що я відтак відреагувала. Зараз мене зачепити, ну, треба дуже-дуже постаратися.
Дуже складно.
Треба. Я нікому нічого доказувати мені, мені немає сенсу, тому так.
Сенс. А, Марго, скажи, мрія Тараса зіграти на Донбас-арені, вона так і залишилась найбільшою мрією його життя.
Угу. Звісно, звісно. Кожного, хто грає за «Шахтар», це мрія у, у, у всіх. Ця мрія у всіх. Так.
Я так хочу вам побажати і нам всім, щоб ця мрія обов'язково-обов'язково здійснилася.
Так. Угу.
А скажи, а розмовляєте ви з Тарасом іноді так, не знаю, там, за чашкою кави або за келихом вина, що у вас, наприклад, чекає в майбутньому, де себе Тарас бачить після закінчення його кар'єри футболіста?
Угу.
Можливо, він хоче піти в тренерство, можливо, залишитись в структурі клуба «Шахтар».
Е, так, ну, В нього дуже багато думок, але так, щоб він вже мав якусь мету після закінчення кар'єри, ні. Але він дуже багато навчається. Він дуже багато читає, він себе морально, і не, не тільки морально, готує до того, що колись е, кар'єра футболіста, вона закінчиться. Ми до цього дуже спокійно відносимося, ми до цього готові. Тобто це не буде для нас якимось там психологічною травмою. От, але зараз, зараз ні, я не можу сказати, що він вже е, вирішив.
На сто відсотків.
Так, так.
Марго, я не можу тебе не запитати, чи мрієте ви з Тарасом повернутися в Україну, жити у себе в будинку, який ви нещодавно тільки так збудували, і працювати на користь Україні в своїй країні?
Так. Угу. Так, так, Аня, от у мене просто аж мурашки по шкірі. Так, ми дуже-дуже мріємо, дуже хочемо повернутися в Україну, жити в Києві. Ти знаєш, у нас ніколи не було бажання жити десь за кордоном. Ніколи. У мене завжди було бажання, знаєш, мати, мати можливість багато мандрувати, як зараз дуже модно, типу зимувати, але жити за кордоном – ні. Ми завжди хотіли, щоб діти вивчились в школі в Україні, а далі хто як захоче. Хтось хоче в університет в Україні, будь ласка, в Україні. За кордон, хто це буде тягнути, будь ласка, за кордон. Але жити за кордоном – ніколи. Тому, боже, в мене просто аж мурашки по шкірі. Тому ми дуже чекаємо на перемогу, ми дуже в це віримо і дуже хочемо додому повернутися до нашого Києва.
Так, ми обов'язково переможемо, обов'язково обіймаю тебе.
Так, обов'язково. Обов'язково. <laughs> Так.
О. Дякую тобі за це інтерв'ю. Я знаю, що тобі було нелегко погодитись на нього, <laughs> тому що ти не дуже полюбляєш давати інтерв'ю.
<laughs> Я дуже... Ні, ні, я завжди дуже стісняюся. Дякую тобі.
У вас дуже чудова сім'я, прекрасні діти. Бажаю вам всього найкращого, щоб всі ваші мрії здійснювалися.
Навзаєм, дякую.
І в нас є для вас сюрприз. В нас є ексклюзивна футболка Тараса Степаненко. Ось така, з збірною України, тим паче, чому вона ексклюзивна, ще з особистим підписом Тараса. Отож, цю футболку е, отримує один з вас, хто виконує прості умови. Це підписка на мій YouTube канал і лайк цьому відео, і обов'язково коментар під цим відео. Чим більше коментарів, тим більше у вас шансів на перемогу. Отож, хай пощастить одному з вас. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Па-па!